Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І сьогодні ми говоримо про тимчасово окуповану територію, про Крим. Гість програми Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Ігоре, зараз активно продукується ідея з призначення віце-прем'єра з питань Криму. От, власне, чи не запізно на даному етапі це призначення?
Ну, бачите, виникнення взагалі ідеї з віце-прем'єром було пов'язано з цілою низкою законів, які було прийнято по відношенню до Крима, а разом з тим з виникненням потреб в координації зусиль в зв'язку з великою кількістю біженців з півострова і необхідністю вироблення політики по відношенню до Криму, власне, окупованих територій, виходячи з закону про окуповані території і тому подібне. Тобто така посада сьогодні вона потрібна як координуюча посада різних міністерств і відомств Кабміну для того, щоб в тому апараті цього віце-прем'єра, який би міг координувати і виробляти якусь таку цілісну політику по відношенню до цієї проблеми.
Наскільки зараз, на вашу думку, є ефективною і послідовною політика Кабінету міністрів стосовно переселенців з Криму і стосовно тих людей, які залишаються жити на окупованій території, тому що ми пам'ятаємо, як Сергій Куніцин був представником президента в автономії, потім він пішов у відставку, каже, що не було чіткого сигналу, як діяти в подальшому надалі.
Бачите, тут є різні погляди, різні думки, і зрозуміло, що переважна більшість людей, які переїхали, стали вимушеними переселенцями з Криму, не задоволені тою політикою, яку проводить влада, або, скажімо, тією частиною уваги, яку влада може приділяти цим людям. Оскільки тут є об'єктивні причини, перша ключова об'єктивна причина, звісно, це відсутність коштів. Значна кількість коштів зараз іде на війну на Сході, і всі мають з цим рахуватися. Але разом з тим, уряд і Верховна Рада, в цілому влада, та, якщо говорити так, то за цей час зробила доволі багато для того, щоб якимось чином врегулювати цю проблему, хоча б не кидати цих людей на призволяще. Хоча, об'єктивно кажучи, треба сказати, що левову частку зусиль була зроблена громадянськими активістами, які взяли на себе ключові функції облаштування цих людей, які вимушені були виїхати з Криму.
От ми з вами в студії неодноразово говорили про права кримського татарського народу. Власне, останній приклад. День прапора кримські татари хотіли відзначити. Була заборона суду, була декілька заявок про проведення мітингу в парку. Що це означає? От, це все координується із Російської Федерації по відношенню до кримських татар?
Ключове питання для Росії – це лояльність. Тому будь-яка група, яка, на думку росіян, не є лояльною к політиці Кремлю, вона, відповідно, по відношенню цієї групи Кремль проводить політику батога. А зрозуміло, що в політиці це не лише політика батога, є політика прянику по відношенню до тих частини, скажімо, еліт, політичних еліт кримсько-татарських, які погоджуються стати колаборантами. І на цьому, якби, в таких от, власне, в цих межах вони і грають. А сьогодні Меджліс кримськотатарського народу і переважна більшість кримських татар відкидає російську окупацію, і останні заяви Меджліса про те, що вони не будуть брати участь, ну, принаймні поки що не будуть, це про це свідчить, не будуть брати участь в виборах, а значить, кримські татари відмовляються легітимізувати режим окупації, який існує в Криму, вони спричинили чергову хвилю репресій по відношенню до кримських татар. Ми бачили вчорашнє захоплення медресе під Сімферополем. Тобто це була така демонстративна акція примушення до співпраці, чи там якось так от це виглядає. Але, ну і зрозуміло, оці типова російська процедура проведення мітингів, демонстрацій, вона дуже принизлива по відношенню до групи, які хочуть продемонструвати свою ідентичність. І ми бачимо, що це справді створює дуже велику напругу в Криму. І ці репресії, по великому рахунку, вони в значній мірі і далі продовжують розхитувати ситуацію, політичну ситуацію на півострові. Паралельно з цим, ви знаєте, відбувається, коли практично зірваний сезон, коли кримське населення не те, точніше, населення, яке зазвичай самофінансоване, яке жило за рахунок туристів. Цього року воно практично не отримує цих туристів, не отримує цих коштів. І залишаються лише пенсіонери, невеличка частина бюджетників і військові, які отримали зиск, власне, з окупації. Всі решта опиняються біля розбитого такого корита, і це в цілому буде спричиняти доволі серйозну дестабілізацію восени цього року.
От які наслідки, власне, невдоволення? От деякі аналітики пишуть, що після туристичного сезону, після того, що люди недоотримали кошти за рахунок здачі свого майна в оренду, за рахунок торгівлі буде такий певний бунт і, по суті, розпочнеться процес деокупації Криму зсередини.
Я не певний. Я не дуже сильно вірю насправді в такі прогнози, що це відбудеться цієї осені, що все станеться набагато швидше. Кількість людей зазомбованих, які ще продовжують перебувати в тому стані ейфорії, хоча вона справді ейфорія зараз в значній мірі спала, доволі велика. І плюс пенсіонери – це доволі великий прошарок населення, це приблизно там 300-400 тисяч. Вони отримали певне підвищення своїх пенсій. І за рахунок от таких от категорій, в принципі, російській владі вдасться втримати ситуацію під контролем. Але незадоволення, воно буде накопичуватися. І тут ніхто не знає, коли станеться та остання крапля, яка, власне, змінить ситуацію, або та остання соломинка, яка зламає спину верблюду. Тобто це питання часу, питання політики і не лише політики російської на півострові, а й політики української, як українці будуть вибудовувати свої відносини і своє ставлення до Криму, до населення Криму, і наскільки чітка і зрозуміла буде політика по відношенню до компаній кримських і тому подібне. Тобто без цього теж дуже важко дати якийсь точний прогноз.
Відносно кримських компаній, от наскільки громадянська позиція на сьогодні проявляється цих компаній? От буквально вчора з'явилася інформація, що одна із фірм, яка належить до компаній Фірташа, вона вже по суті змирилася з тим, що жити за російським законодавством. З іншого боку, є чимало компаній, які не захотіли працювати на тимчасово окупованій території. Власне, наскільки масовим можуть бути відтік інвестицій через компанії, які відмовляються там працювати?
Ну, інвестиції дуже важливо, не тільки інвестиції. Насправді важливий і людський капітал. Тобто люди, які вміють заробляти гроші, які готові ризикувати, які прагнуть якихось інновацій. Тобто, власне, на цих людях і тримався економічний розвиток, в тому числі і в Криму. Є різний бізнес. Є бізнес, який можна взяти і перенести в Україну. Да? А є бізнес, який ну ніяк не можна перенести. Наприклад, я знаю, що є, скажімо, заводи, виноробні заводи і виноробні фірми, де господарі цих заводів, вони дуже лояльні до України, вони підтримують Україну. Але вони не можуть просто взяти і свої виноградники перенести з Криму куди в інше місце. Тому вони змушені якимось чином знаходити компроміс. Хоча при тому, при всьому вони демонструють проукраїнську позицію, відверто демонструють проукраїнську позицію. Є такі, яким все байдуже, да, які готові там, скажімо, підписатися під кримські закони і йти на поклін до росіян. Тобто тут є різні справді обставини. Але якщо, умовно кажучи, фірма зареєструвалася в Криму і платить податки в Криму і відповідним чином діє за російським законодавством, то відповідно до цієї фірми будуть накладені санкції Європейським Союзом.
Угу.
І про це вже було заявлено, що всі відмовляються, да, без погодження в Києві.
Від товарів відмовляються з погодження в Києві.
А значить, це виникає ще один дуже цікавий момент для торгів. Да. Тут це посада віце-прем'єра, ви кажете, вона дуже важлива і цікава якраз і в цьому контексті, тому що це торги постійні.
Якраз так.
Наскільки отримати такий дозвіл, це завжди кошти, це завжди якісь узгодження, це завжди якась процедура, де Київ також може серйозно впливати на кримські події.
Пане Ігоре, от сказали про політику батога по відношенню до кримських татар, але насправді бачимо, що Кремль забуває навіть тих людей, які були сподвижниками державного перевороту і псевдореферендуму на території Криму. Рустам Теміргалієв подав відставку. Тобто, чи це означає, що ці перші кроки, вони можуть проявитися в більш такому глобальному масштабі, тому що є ще у нас Аксьонов, Константинов, можуть їм забути ті позитиви, які вони зробили для Росії ще кілька місяців тому?
Ну, звісно, така ситуація можлива, враховуючи те, що, в принципі, Росія ніколи не, скажімо, не має таких практик скажімо, там, підтримувати своїх протеже впродовж там всього часу. Да? Вони їх використовують, вони в значній мірі використовують людей, потім викидають, тобто як будь-яка імперія поводить себе. А важко сказати, яка буде майбутня доля їх. Я особисто бачив би їх долю в тюрмі, оскільки вони сепаратисти і проти них порушені карні справи, і на них є припис прокуратури. Але, ну, поки що вони знаходяться там, перебувають на цих посадах. Я думаю, це тимчасове явище, оскільки просто Києву зараз не до них. А зрозуміло, що переважно Київ, і ми бачимо, яка політика зараз проходить або яку політику намагає реалізувати Москва, і в першу чергу вона хоче замінити, практично максимально замінити всіх кримських московськими. Це відбувається, ну, практично в силовій сфері, це дуже активно відбувається в армії, залишається лише чиновничий апарат, який також поступово буде насичатися саме такими командированими з Москви. Але, відповідно, цих, оскільки вони тепер громадяни Росії, їх як чиновники їх можуть перекинути на Камчатку, наприклад, ще кудись. Не забувайте, що з наступного року кримчани тепер будуть йти в армію, хлопці, значить, вони можуть потрапити на Північний Кавказ, можуть взагалі поїхати в далекі місця, ну і тому подібне. Ну і багато хто з військових, які зрадив присязі українській і перейшов на бік ворога, тепер також їх викинули з армії або відправили на Кавказ. Так що Росія всім дає, всім сестрам по сергам. Тобто тут якраз треба віддати належне, вона зрадників не прощає, навіть чужих зрадників, тому що зрадив один раз, зрадить і в інший раз.
Буквально декілька тез відносно виборів, які відбудуться в Криму у вересні місяці. Може змінитися конфігурація сил у кримському парламенті?
Ну, зрозуміло, вона відбудеться, враховуючи те, що це практично зайдуть російські партії, а там буде максимально, я думаю, переважна більшість Єдиної Росії, можливо, декілька ще політичних проєктів також потраплять російських, да, там ті ж самі «Справедлива Росія», «Єдина Росія», там ЛДПР і таке інше. Тобто, в принципі, буде така сама конфігурація комуністів, як і будь-де. Можливо, Якраз враховуючи те, що проукраїнське населення голосувати не буде, кримсько-татарське населення голосувати не буде, тобто практично там буде відсутня, як факт, відсутня будь-яка опозиція, а будуть просто от такі от імперські сили, які там будуть перебувати практично без будь-якої опозиції.
Я дякую вам за розмову. Нагадую, що сьогодні разом з нами був Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.